Сьогодні п'ятниця, двадцять третє грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! У Миколаєві з вересня волонтери добровольчого будівельного батальйону допомагають відновлювати пошкоджені та зруйновані внаслідок російських обстрілів будівлі. Про щоденну роботу небайдужих містян розкаже далі кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко.
На будь-якій висоті, у будь-яку погоду, за будь-яких обставин миколаївські добробатівці безкорисливо роблять все необхідне, аби якнайшвидше допомогти миколаївцям відновити те, що було зруйновано рашистськими терористичними діями. Вони не архітектори, без профільної освіти чи досвіду будівельника. Ба більше, не всі волонтери живуть у Миколаєві. Однак разом ці люди об'єднані спільною метою – допомагати тим, чиє житло чи майно зруйнували російські ракети.
Мы делаем все. То есть э, мы делаем крыши, мы зашиваем U S B, окна зашиваем, э, разбираем завалы. Ну, то есть мы занимаемся всем, ну, так скажем, что принесла война, то мы все и пытаемся исправить. Работаем днем, то есть без разницы, то ли то снег, то ли то гололед, то ли то дождь. То есть мы работаем постоянно. Работаем, ну, с чем мы працюем? Ну, вот, в принципе, на, сзади на моем фоне там видно там здание, то есть вот с таким мы работаем. Ну и с этим, конечно, всем остальным.
Роботи з відновлення зараз вистачає. Миколаїв, як місто, яке суттєво постраждало внаслідок російської агресії, нині потребує допомоги. У Добробаті кажуть, всьому готові вчити, головне – мати бажання відбудовувати місто.
Я вообще матрос, моторист, токарь. То есть, ну и пчеловод еще. То есть, ну, профессий просто много. Ну, у нас, наверное, одна цель, вот просто, ну, то есть не сидеть на месте. То есть, так как все любят просто поставить лайк, посмотреть по телевизору и сказать: да, слушай, этим парням помогают и на топливо, на все, ну, то есть они молодцы. А на самом деле, ну, все печально. Хотелось бы, конечно, помощи.
Наразі бригада з п'ятнадцяти осіб працює на території Миколаївського політехнічного коледжу, будівля якого постраждала внаслідок російського обстрілу ще влітку. Завдяки добробатівцям будівлі зашили вікна, закрили діри в даху та убезпечили споруду напередодні холодів.
Про цих хлопців це, ну, одні позитивні емоції, причому велика їм дяка. По-перше, вони прийшли самі до нас, тобто ми їх не звали, нічого, вони поряд тут були, якраз допомагали людям. От, по-друге, це їхні темпи роботи, це взагалі щось неймовірне, в принципі. От, то я вам кажу, за тиждень-два, за два тижні це фактично майже всі вікна, а це, щоб ви розуміли, це більше сотні вікон. От, це не десять-двадцять, це більше сотні вікон, забитих повністю. От, дах відремонтований. Причому хлопці роблять це все за покликом душі, безкоштовно все. Тобто Молодці, взагалі клас, дякувати Богу, що вони є, що є такі люди взагалі.
Керівник бригади Юрій каже, щодня доводиться відпрацьовувати кілька локацій одночасно – і в Миколаєві, і за його межами.
Вчера были в Снегуревке, то есть сегодня в Политехе здесь, э, э, в центре, да везде мы, мы везде, мы постоянно. То есть у нас нет такого, что мы сегодня здесь, мы можем сегодня сделать здесь, ну, основную крышу, да, допустим, оно уже не затекает. Окна, двери можно зашить позже. Мы отсюда срываемся опять на крышу, делаем там крышу, крыш больше нет, мы заходим вовнутрь.
Роботи ще чимало, відзначають волонтери, а тому раді будуть кожному, хто виявить бажання долучитися до команди. Охочі приєднатися до добровольчого будівельного батальйону можуть зробити це за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для ЄНОВИН.
Миколаївський зоопарк отримає потужний дизель-генератор. Такий подарунок колегам зробив Празький зоопарк. Кошти зібрали з благодійних внесків. Дякуємо за підтримку партнерів у ці складні для міста часи. На Первомайщині правоохоронці заарештували чоловіка за підозрою у вбивстві знайомого. За скоєний злочин тридцятип'ятирічному зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У ході проведення слідчо-оперативних дій поліцейські з'ясували, що напередодні ввечері тридцятитрьохрічний потерпілий прийшов до тридцятип'ятирічного знайомого. Разом вони розпивали спиртні напої. Під час застілля між гостем та господарем виникла сварка. У ході конфлікту зловмисник наніс множинні ножові удари товаришу. Від отриманих тілесних ушкоджень молодик помер на місці. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розміновувати деокуповані території Миколаївщини. Днями спеціалісти працювали у селі Благодатному Миколаївського району. Які небезпечні знахідки виявили, дивіться далі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минуло майже десять місяців. Російські окупанти не лише калічать долі сотень мирних жителів, а й забруднюють родючі поля і мальовничі куточки нашої області вибухонебезпечними предметами. Щодня піротехніки і сапери ризикують власним життям, аби очистити територію регіону від слідів ворожих військ. двадцять другого грудня ДСНСівці працювали у селі Благодатне Миколаївського району. У цьому населеному пункті не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Сьогодні ми працювали в населеному пункті Миколаївського району. Ми відпрацьовували заявки, по яким зверталися громадяни, громадяни цього села. Ми знайшли залишки від пострілів, залишки від артилерійських снарядів, залишки від мінометних мін та безпечні залишки від стрілкової зброї.
Поблизу села та у самому Благодатному активно велись бойові дії, тож небезпечних знахідок тут багато. За день сапери виявили дві підствольні гранати та одну мінометну міну. Транспортувати ці вибухонебезпечні предмети не можна, тож боєприпаси знищили шляхом контрольованого підриву. Загалом група піротехніків відпрацювала дев'ятнадцять заявок. Для виконання робіт залучили п'ятдесят одного піротехніка та двох саперів-фельдшерів. Станом на сьогодні ДСНСівці виявили шість тисяч вісімсот сорок дві одиниці боєприпасів та обстежили понад тисячу гектарів землі. Миколаївським спеціалістам допомагають колеги з Київської, Черкаської та Кіровоградської областей. Нині роботи тривають. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини» – єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!